Що таке Design Human Engineering, DHE, і чим він відрізняється від нейролінгвістичного програмування? Design Human Engineering – це методика, яка розроблена Річардом Бендлером, одним із засновників NLP, в 90-х роках як розширення та наступний рівень нейролінгвістичного програмування. Якщо нейролінгвістичне програмування переважно займається моделюванням уже існуючих успішних стратегій поведінки та мислення, копіюванням цих стратегій та використанням їх, то Design Human Engineering зосереджується на створенні та конструюванні нових внутрішніх стратегій, станів і моделей мислення, яких раніше у цієї людини не було. Якщо говорити просто, то NLP знімає копію з ефективних моделей поведінки, а DHE дизайнить принципово нові моделі мислення, відчуттів та поведінки. Основними характеристиками DHE є: перше, фокус на уяві та внутрішніх конструкціях, використовуються, як правило, метафори кібернетики, візуальні панелі управління, внутрішні комп'ютери, нові сенсорні комбінації. Людина програмує себе, немов дизайнер створює певну нову систему за допомогою уяви. Друга характеристика: використовуються стани потоків та ейфорії. Замість роботи лише з проблемами, як у класичному NLP, DHE розвиває внутрішні ресурси до пікових станів, таких як натхнення, творче піднесення, висока продуктивність тощо. Третя характеристика – це технологічна метафорика. DHE оперує інтерфейсами управління свідомістю в лапках, системними, так би мовити, апгрейдами, що робить його більш футуристичним, авангардним підходом в порівнянні з NLP. Ну і четверта характеристика – це створення нових можливостей, а не лише корекція старих. То якщо NLP часто допомагає прибрати фобію, наприклад, чи замінити негативний паттерн на позитивний, то DHE ставить за мету створити нові стани, наприклад, дизайн почуття геніальності, дизайн творчого драйву чи надзвичайної впевненості або ж високої стресостійкості. Ключова різниця між NLP і DHE полягає в наступному. NLP – це відтворення вже існуючих моделей успіху, а DHE – це побудова унікального особистісного програмного забезпечення, яке за допомогою уяви інсталюється і функціонує на підсвідомому рівні. Отже, можна сказати, що NLP – це інструмент копіювання успіху, а DHE – це інструмент створення нового успіху.